Слава Ісусу Христу! Зараз цей час такий тяжкий, багато, ну, якби незрозумілий, але слава Господу, що в нас є віра, віра в Бога. І дивлячись во всі періоди часів, віруючі жили не в спокійні часи, жили віруючі. Коли проповідувалося Слово Боже, саме, ну, коли на апостолів зійшов Дух Святий, вони пішли по всьому світу благовєствувати. І вони переживали великі ганення, було, ну, сильні <clears throat> протистояння людей теж. І Римська окупація теж була при Ісусі Христі. І взяти Радянський Союз, коли, ну, люди також хотіли зберегти віру, зберегти, ну, істинність віри, вони теж терпіли різного роду тортури, тюрми, побої. І все це преодолювали дійсно, як написано, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні начало, ні майбутнє, ні теперішнє, нічого, ні меч, нічого нас не може відлучити від любові Господа нашого Ісуса Христа. От. І навіть написано, що нас умерщвляли, як овець, обречених на заклання. Но все це преодолівали, написано. Тобто, от, де іменно брати оце цю силу преодоління, іменно де її брати, цей источник сил. І <clears throat> Ісус Христос, ну, великим приміром показав нам теж на Голгофському хресті, коли, пройшовши ці тортури, всі отверження, коли, ну, казалось би, Батько Небесний відвернувся від нього, і він кричав на Голгофі: "Боже, Боже, чому ти мене оставив?" Це було людське його вираження. Ну, він понімав, що Бог не оставив, все одно він йде правильним шляхом, і він за людство має зробити це викуплення, це його мотивувала ця любов, яка в його серці. Ця любов, вона дуже має дуже велику силу. І іменно та, яка у Бога любов, не та, яка в людей, а у Бога. Тому що ми не можемо так любити, як любить Бог.
І коли ми приймаємо Духа Святого, коли ми прийняли Духа Святого в своє життя, на нас і злилась, написано, любов в серця наші Духом Святим. Любов Божа. Просто, ну, деякі люди возростають в цьому, а деякі просто пригашують це все, якби живуть більше в такому плоскому состоянні, в суєті, більше віддають перевагу суєті, ну, цій суєті цього світу. Но написано, Бог викупив нас із цієї суєти. Не кров'ю козлов і тельцом, но дорогоцінною кров'ю Христа. Він викупив, щоб ми, ну, більше не йшли цим шляхом. І в життя у християнина по-любому, ну, будуть посилатись різного роду, ну, випробування, спокуси. Для чого? Це все во благо нам. Просто нам треба зрозуміти, що Бог, Він нас очищає для свого царства. Бог очищає, і щоб на цій землі ми змогли були ефективними ну, служителями, щоб Він нас міг використовувати сосудами, ну, посудиною, яку Бог хоче використовувати. Написано, що <clears throat> якщо ми будемо очищені від всякої неправди, от, будемо годні владиці на всяке добре діло, годні Богу на всяке добре діло. Оці елементи неправди, вони присутствують в кожній людині. В кожній людині вони ще є. Хоч може хтось казати, що я ж віруючий, я прийняв Христа. Але процес очищення, він повинен відбуватися. І ми повинні також замічати, просто іспитувати самих себе, іслідувати, в Бога питатися, як Він дивиться на нас, що Він має в виду відносно нас. І <clears throat> дуже важливо просто все це, ну, в своєму серці, ну, переосмислювати на основанні Святого Слова Божого. Написано в Петра, перше послання Петра, 4 глава із <coughs> 12 вірша. Улюблені, улюблені, <coughs> вогняної спокуси, що посилається вам для випробування, не цурайтесь, ніби пригоди для вас дивної. Бачите, от реакція, ну, наша людська, ну, ми завжди можемо неправильно відреагувати просто, ну, на те, що приходить в наше життя, і можемо ну, поступити якось опрометчиво, якось необдумано і більше на емоції все взяти, ну, не на віру, не довіритись Христу. Но апостол він предупреждає просто, що не цурайтесь, написано, ніби пригоди для вас дивної. Оскільки ви берете участь в стражданнях Христових, радійте, щоб і в з'явленні слави Його ви раділи та веселилися. Якщо злословлять вас за ім'я Христове, то ви блаженні, бо Дух слави, Дух Божий спочиває на вас. Ними Він зневажається, а вами прославляється. Я думаю, ну, багато буде ще, ну, противостояння іменно віруючим людям, які, ну, стали твердо ну, на основанні віри, на основанні Слова Божого. Противостояння в тому плані, що щоб зберегти іменно свої переконання. Свої переконання. Якщо в нас є якесь переконання, і ми, виходить, його можемо переступити, ну, переступити це переконання, ми, виходить, і зміняємо самим собі, виходить. Наше сумління, воно стає тоді просто під ударом. От. Тому, якщо людина має переконання якісь, і на основанні віри вона йде іменно цим переконанням, от, і держиться твердо, держиться твердо. Тому Бог він любить іменно людей, які твердо держаться, ну, своїх переконань. І він буде з такими людьми мати справу. Багато людей, ну, колись відказувались від зброї, ну, коли при Совєтському Союзі заставляли йти ну, на війну просто і убивати. От, і <clears throat> були такі випадки, я чув, що от як ви, ну, наприклад, така ситуація, це свідоцтво таке. Люди поставили віруючих, викопали могилу, ну, ці НКВДісти, і кажуть, що отрікайтесь від Христа, бо беріть в руки оружие і йдіть воювати з усіма. А вони, ну, деякі вийшли. Ну, серед віруючих вони деякі вийшли, взяли оружие, а деякі твердо стояли, тобто вони вже, ну, в мислях своїх готові були померти, готові були, ну, віддати життя. От. І що відбувається? Ну, ці НКВДісти кажуть, що кажуть, що розстріляти тих, хто взяли оружие, тому що вони нікому не треба, ні вам, ні нам. Тому що вони предали своїх, вони і тут не будуть особо <clears throat> вірними. От. А цих відпустили, виходить, віруючих відпустили. Тобто Бог, він, ну, по-різному діє, він непредсказуємий, його не можна ну, передбачити, як Бог буде діяти. Були такі, що перепілюємо, були розстрілюємо, ну, в різних, ну, погибали через різні тортури. А були такі, що воскресали, і написано, що жінки получали своїх чоловіків воскрешені. В Слові Божому це герої віри, які держалися. Тому нам треба, ну, твердо держатись своїх переконань, якщо ми базуємося на Слові Божому <clears throat> і переконані в чомусь, ми повинні держатися до кінця. І <clears throat> погляд на смерть, ну, в нас, як віруючих, повинна бути, ну, здравомислена погляд на смерть, тому що смерть, вона прийде рано чи пізно. От. І я тако дивлюсь своє життя, ну, раніше скільки таких випадків було, що, ну, невіруючий був, що міг загинути. Ну, <laughs> реально, ну, смерть дивилася в очі. Реально, ну, але Бог як зберіг. Я так розумію, що Бог, якщо не збереже просто, ну, <laughs> то ти зберігай себе, не зберігай, ти, ну, не устоїш, виходить. А якщо збереже Господь, він при любих обставинах збереже людину для якоїсь місії, для якогось ще діла. І <clears throat> тому нам треба, ну, здравомисленно дивитись на ці речі. І далі я читаю. Якщо злословлять вас за ім'я Христове, то ви блаженні, бо Дух слави, Дух Божий спочиває на вас. Ними він зневажається, а вами прославляється. Тільки нехай ніхто із вас не постраждає як убивця, чи злодій, чи злочинець, або як той, хто зазіхає на чуже. Тобто нам треба іменно, ну, дуже особливо бодрствувати на цьому плані, щоб над своїм серцем, бо із серця ісходять, все із серця ісходить, всі помисли, всі дії наші. І написано, більше всього хранимого храни, ну, серце своє, бо з нього джерела життя. А коли я християнин, то нехай не соромиться і нехай прославляє Бога за те. Тобто, якщо в нас є якісь біблійські переконання і нас будуть поносити, нас будуть проклинати, матюкати там і Я вважаю, що, ну, треба більше держатися Господа, тому що все це людське, цей гнів, це ці всі зазіхання на нас, воно пройде, воно минуле, а нам треба держатись вічних цінностей. І далі, бо час суду розпочинається з дому Божого. Коли ж перше почнеться з нас, то який кінець тих, хто не покоряється Євангелії Божій? Тобто, а це все, що, ну, буде происходити в нашому житті, коли ми будемо вірити і сталкуватися з різними спокусами, випробуваннями. О, це якби і є вже цей суд, просто який преображає нас до Христа, щоб ми дійсно устояли, дійсно держалися Його шляхів. А як іначе іспитати людину, як іначе, ну, якби утвердити, що вона віруюча, як іначе, як не через якісь випробування, які проходить людина, вірячи в Христа, держачись своїх переконань, і коли йдуть противостояння проти цього всього, <clears throat> як іначе пройти, ну, очиститися від всього нечистого, що ще є в нас осталось. Тобто Бог, він так передбачив шлях людини, що треба йти путем Христовим. Є путь Христов просто. От. Є наші путі, які ми вибираємо, виходить. Ми вибираємо легкі, легкі часто путі. От. А є шлях Христов, бо написано, що широкі ворота, які ведуть в погибель, но вузький шлях він веде в життя. І небагато знаходять цей шлях, небагато людей знаходять цей шлях, іменно який є вузький шлях. Вузький шлях — це йти по Писанню, тобто йти по так, як вчить Ісус Христос, тобто по Слову Господньому, по Його заповідям. Це є вузький шлях, бо, ну, таким людям, ну, не завжди легко. Но Бог, він обіцяв, що він підтримає, він не оставить. І далі описується, якщо праведник ледве спасається. Бачите, це говорить апостол, який ходив з Ісусом Христа, з Христом. Праведник ледве спасається, то безбожний та грішний де з'явиться? Отже, ті, що страждають по волі Божій, нехай віддадуть душі свої йому, як вірному Творцеві, творячи добро. Хай Бог благословить кожне серце, щоб ми в цей тяжкий час дійсно зберігали це світло, ну, для цього люду, тому що Зараз багато змучилися від цієї війни, від цього горя, від цього, що нас ще тут не торкнулося. Но є багато змучених людей, душ багато змучених. І я думаю, стоїть нам молитися, щоб Бог посилав ці душі, щоб ми знаходили їх, щоб ми, ну, возвіщали їм Євангеліє, говорили їм Євангеліє, благовествували Слово Боже, доки ще є дихання в нас. І завжди держались своїх переконань, держались до кінця для слави Божої. Слава йому на віки вічні. Амінь.
Амінь.